Вітаю вас у найбезпечнішому та спокійному місці на землі, де є тільки ви та ваші справжні бажання, ваші великі мрії, таємниці, ваші спогади, де ніхто вас не почує, і ви можете бути сміливими у своїх думках. Ваше місце безпеки та відпочинку – це ваша свідомість. Наодинці із собою ви наповнюєтеся силами та відпочиваєте. Хвилі розуму заспокоюються. Вас ніщо не бентежить. Це час вашого розслаблення та зустрічі із собою. Оберіть зручне положення. Ви можете лягти на килимок або на ліжко, поклавши руки долонями вгору та розкинувши ноги в сторони. Можете комфортно сісти у м'яке крісло зі зручною спинкою. Заплющте очі. Зробіть кілька рухів з закритими очима вправо та вліво. Зробіть глибокий вдих носом та повний видих. Ще раз вдих та видих. Розслабтеся. Нехай дихання віднайде свій ритм. Відчуйте, як ваше тіло стає м'яким.
Розслабте стопи, пальці ніг та обидві ноги. Розслабте стегна, спину, груди та лопатки. Розслабте поперек. Відчуйте, як з нього спадає напруга. Розслабте живіт та м'язи тазу. Розслабте плечі, лікті, долоні, пальці рук до самих кінчиків. Опустіть ключиці. Розслабте шию. Відчуйте невагомість голови. Розслабте чоло, вилиці, губи, підборіддя. Розслабте щелепи, кінчик та корінь язика, рот та очі. Розслабте шкіру тіла та всі м'язи. Ваше тіло та обличчя дихають легкістю. Розслабте задню частину потилиці, м'язи шиї. Напруги немає. Ваше тіло м'яке та розслаблене. Воно легке та відпочиває.
Зробіть глибокий вдих та повний видих. Ще раз вдих та видих. Дихайте носом. Відчуйте, як прохолодне повітря на вдиху заповнює носові пазухи. І відчуйте, як видихаєте тепле повітря. Зробіть глибокий-глибокий вдих животом. Наповніть його повітрям, наче кулю. Відчуйте, як живіт піднімається, та зробіть повний видих. Спокійно дихайте носом. Відпустіть контроль над собою. Розслабтеся в глибині себе. Довіртеся простору. Чисте, прохолодне повітря навколо вас. Ви вдихаєте хвойне повітря лісу. Ви хочете вдихати його знову і знову. Не відмовляйте собі. Зробіть глибокий вдих та видих лісового, цілющого повітря. Озирніться. Ви на сосновій галявині. Навколо вас багаторічні смарагдові сосни. Вони високі, та їхні верхівки майже торкаються неба. Вони гойдаються під вітерцем та скриплять їхні міцні стовбури. Озирніться, ви побачите широку стежку, яка веде через освітлений сонцем ліс. Йдіть до неї. Ця стежка приведе вас до джерела здоров'я, внутрішньої сили та любові.
Ідіть стежкою. Відчуйте тепло сонця. Воно зігріває ваші плечі, спину, руки. Воно зігріває ваше обличчя. Сонце ховається за високими соснами та знову визирає. Погляньте праворуч та ліворуч. Вас оточує могутня краса природи. Навколо вас тиша та спокій. Вас ніхто не турбує. Ви радієте теплій сонячній погоді. Простір безпечний та дружній, а ваш шлях цікавий та мальовничий. Молоді сосни ростуть вздовж стежки. Зупиніться, розгляньте їх. Вони смарагдові, їхні гілки соковиті та наповнені. Погляньте на маленькі рожеві квіточки, що ростуть поруч. Їхні стебла тендітні та ніжні, як ваша душа. Відчуйте прохолодний потік повітря. Поруч є джерело з питною водою. Воно прямо перед вами. Прямуйте до нього. Звук води добре чути. Вона журчить та біжить невидимими стежками. Підійдіть до джерела. Зручно сядьте біля нього. Погляньте, як вода сяє на сонці, як бризки блищать в його променях. Бризки води потрапляють на ваші руки та обличчя. Вони приємні та прохолодні.
Опустіть руки в джерело. Відчуйте його свіжість та прохолоду. Омийте руки водою до ліктів. Наберіть воду в долоні та вмийте обличчя, шию, плечі. Лісова джерельна вода очищає тіло та розум. Вона зцілює, дає життєві сили. Наповніть долоні водою та зробіть ковток. Зробіть ще один. Пийте воду досхочу. Подумайте про свій головний внутрішній ресурс, який допомагає вам отримати все, чого ви забажаєте. Це любов. З кожним ковтком ваше внутрішнє джерело наповнюється любов'ю. Це любов до себе, до свого тіла, своєї унікальної краси, до власних бажань, талантів, своїх мрій. Це любов до вашої родини та друзів. З кожним ковтком води ваше внутрішнє джерело любові наповнюється. Воно наповнюється та переповнює вас. Любов, тепла та сяюча, розтікається по вашому тілу, наповнює душу, серце, розум. Кожна клітинка вашого тіла наповнена любов'ю. Любов – це ви. Це ваша головна, непереборна сила, яка здійснює ваші мрії, дає щастя, добробут, реалізацію ваших планів.
Ви велике, повне джерело теплої та щирої любові. Любові достатньо. Вона всередині вас та навколо вас. Ви хочете ділитися нею, купатися в ній, віддавати. Зробіть ковток цілющої води. Вмийте лице та шию. Тепло сонця зігріває вас. Подякуйте джерелу за щедрий подарунок та приємну зустріч. Обіцяйте любити себе та цінувати. Обіцяйте любити життя та своїх близьких. Будьте вдячними за маленькі подарунки долі, за нові знайомства, нові подорожі. Будьте вдячні за добрі слова та посмішки незнайомих людей. Дякуйте за компліменти, інколи такі скромні, але справжні. Поверніться знайомою стежкою на соснову галявину. Розгляньте шишки, квіти, зелену травичку навколо вас. Все наповнене силою та любов'ю до життя. Вдихніть це наповнене повітря. Не розплющуйте одразу очі. Залиштеся в своєму стані спокою стільки часу, скільки вам захочеться. Зробіть глибокий вдих животом та повний видих. Ще раз глибокий повільний вдих та видих.
Коли будете готові, розплющте очі. Збережіть цей врівноважений стан свого розуму та свідомості. І запам'ятайте, що ви – це любов, всемогутня. Намаскар.